Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як зробити просту та ефективну ферму досвіду в Майнкрафт зі спаунера зомбі або скелетів, без складних механізмів, з мінімумом ресурсів, але максимумом досвіду. Цей варіант працює і в Bedrock, і в Java версії. В описі є посилання на мій телеграм-канал, де я залишу схеми для зручності. Нам знадобляться тверді блоки для будування, факели, чотири відра з водою, одна воронка, дві скрині та одна плита. Спочатку, коли знайдемо спаунер, освітлюємо його факелами, щоб моби перестали з'являтися і не заважали. Далі розчищаємо місце навколо спаунера, по чотири блоки у всі сторони. Закриваємо усі відкриті місця та копаємо вниз від спаунера ще на три блоки. Має утворитися кімната дев'ять на дев'ять блоків завширшки та сім блоків заввишки, по три блоки над і під спаунером. Завдяки цьому ферма працюватиме максимально ефективно. Зверху над спаунером ставимо три блоки, так моби не з'являтимуться прямо на ньому. Далі вода. У кожен з чотирьох кутів кімнати виливаємо по відру води. Так усі моби будуть стікати в одне місце. В центрі кімнати, якраз під спаунером, залишається один блок без води. В цьому місці викопуємо ще дев'ять блоків. Це наш майбутній канал для збору мобів. Внизу робимо місце для фарму. Ставимо подвійну скриню, приєднуємо до неї воронку та накриваємо воронку плитою. Так лут автоматично збиратиметься в скриню. Не забуваємо прибрати факели з кімнати зі спаунером і все, ферма готова. Тепер можна комфортно фармити досвід і збирати лут. Фінальна схема ферми зараз у вас на екрані. Її та багато чого іншого можна знайти в моєму телеграм-каналі. Тепер поговоримо про ефективність даної ферми. Я прискорю відео і покажу фінальний результат. Використовуємо таблицю досвіду за рівнем і маємо наступний результат. За десять хвилин майже сімнадцять рівнів, а саме шістнадцять і вісім. Це триста вісімдесят п'ять досвіду. Тобто дві тисячі триста десять досвіду за годину або тридцять шість тридцять сім рівнів за годину. Що достатньо непоганий результат, враховуючи, як швидко та просто будується дана ферма. Ферму можна покращити механізмом автоматичного сортування, що допоможе відразу відділити потрібний лут від сміття.
Та зручним водяним ліфтом, який дасть змогу швидко добиратися до нашої ферми досвіду. Усе це я покажу в наступних відео, тому підпишись. Кілька порад. Якщо поруч зі спаунером є велика печера, обов'язково освіти її факелами, щоб моби в спаунері коректно з'являлись. А ще цікава фішка. Над воронкою можна поставити павутину, а зверху пухкий сніг. Тоді скелети будуть замерзати і перетворюватися на крижаних скелетів, з яких падають стріли уповільнення. Але пам'ятай, скелети у шкіряних черевиках не проходитимуть крізь блок снігу. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, який спаунер корисніший – зомбі чи скелетів. Якщо відео було цікавим, лайк, підписка і до зустрічі у світі Майнкрафт.